Сьогодні у випуску. Одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранень. Ворог обстріляв село Приморське Василівського району. Оформлювати нові перепустки для переміщення жителів Бердянська та сусідніх населених пунктів змушують російські військові. Він розміновує дорогу піхоті та навчає військових долати смертельні пастки. Історія бійця на позивний «Ювелір». Шестирічна дівчинка, яка дістала осколкове поранення м'яких тканин внаслідок ворожого обстрілу села Приморське Василівського району, нині перебуває в стані середньої важкості. Про це повідомив Суспільному головний лікар обласної дитячої лікарні Юрій Борзенко.
В неї осколкове ураження м'яких тканин лівого плеча. Осколки були видалені, дівчинка госпіталізована до хірургічного відділення, де вона зараз знаходиться, робляться перев'язки та обстеження. Швів ніяких не накладували, ранки загоюються, дівчинка через три дня піде додому.
Нагадаємо, окупанти обстріляли село Приморське чотирнадцятого травня. В результаті ворожих обстрілів травм дістали шість місцевих жителів, серед них дитина. двадцятичотирирічний хлопець помер в лікарні, а тридцятирічний чоловік у важкому стані, повідомив у телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. сто сімдесят дев'ять ударів по території Запорізької області завдав ворог протягом минулих вихідних. Зокрема, гатили по Гуляйполю Пологівського району, повідомив міський голова Сергій Ярмак.
Один з магазинів на окраїні, на околиці Гуляйполя був розбитий. Потім на вихідних і в міську раду вцілили, а взагалі на вихідних сильно центр побили. І це артилерія була, це, наскільки я розумію, і смерчі були щось із тяжелого озброєння. Біля медзакладу влучили, слава Богу, медзаклад не зацепило.
Оформлювати нові перепустки для переміщення жителів Бердянська та сусідніх населених пунктів змушують російські військові. Запровадять їх з першого червня. Про це Суспільному повідомив заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов.
Окупанти кажуть про те, що їх потрібно оформлювати в комендатурі, так званій, будь-якій комендатурі. Вони загалом прив'язані до існуючих або колишніх райцентрів комендатури.
Розуміємо, як працюють ці так звані органи комендатури, це теж і черги, і проблеми в певних населених пунктах. Крім того, в епоху діджиталізації всього по всьому світові в них немає навіть можливості якось чи домовитись, чи намагатися починати оформлення або онлайн, або телефоном. Більше того, в цьому контексті дуже цікаво слухати прогнози окупантів щодо курортного сезону. Бо вони кажуть, що мешканці всієї окупованої території Донецької, Луганської областей не можуть приїхати до міста Бердянська або проїхати в Запорізьку область, поїхати на море, не оформивши перепустку.
Я потрапив десь у маї е, до саперно-інженерного взводу. Спочатку також, як і всі, мабуть, я був стрілком, також знаходився на блокпості, перевіряли документи в людей.
До цього працювали ювеліром, так?
Так, працював ювеліром. Допомагає, а вже ж. Тому що це маленькі речі, з якими ти працював до цього, і зараз також можна вчитися працювати з вибухівкою дуже добре. В бою наші функції – це ми повинні робити проходи для того, щоб піхота проходила далі. Тобто є проход сорок сантиметрів, ми його робимо, піхота заходить до ворога. Тобто ми йдемо перші. Ми і розвідники. Розвідники нас прикривають, ми заходимо, прибираємо розтяжки, прибираємо міни, тобто прокладаємо тропу, по якій далі піде піхота. Сапер – це людина, яка повинна бути беземоціональною, тому що дуже тяжко працювати в такій професії, бути емоційним і постійно за когось перейматися, тому що наша професія сама по собі небезпечна. Це, це все всі, мабуть, розуміють, тому що є навіть така, такий гумор, що сапер може помилитися лише один раз. Це тропа учбова. Тут ми тренуємо піхоту для проходження мінно-вибухових загороджень, тобто, щоб коли вони підуть в бой, в них був якийсь навик для того, щоб не підірватися і взагалі дійти до ворога. Я зараз встановлюю заново учбову гранату в бойове положення для того, щоб далі навчати. Взагалі, коли люди проходять, вони завжди звертають увагу спочатку на дерева. Дивляться, щоб на деревах не було ніякої нитки, там не було проволоки.
Ми використовуємо щуп для пошуку мін. В даному випадку це саморобний щуп, тому що мені їм працювати більш краще. І якщо ти знаходишся на території, яка замінована, ти починаєш перевіряти. Темп ходьби все залежить тільки від того, наскільки забруднена територія мінно-вибуховими предметами. Тому навіть сто метрів можуть, може людина проходити і чотири години, і цілий день, і два дні. Хочеться навчити людей для того, щоб вони не загинули. Мені кажеться, це найскладніше. Тому що це твої побратими, ти з ними вже не один день, не один місяць, більше року мешкаєш, тобто вони вже для тебе як браття. Країна наша розквітне. Розквітне так, що всі будуть навколо нам заздрити.
В спеціальній амуніції та інколи під обстрілами. Так працює нині Запорізька бригада Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. двадцятидев'ятирічний фельдшер Володимир Сергеєв зізнається, за вісім років бачив багато, але під час Великої війни працювати стало складніше.
Випадки різні бувають. В основному це взросла реанімація, виїжджає лікар, водій і фельдшер. У деяких бригадах два фельдшери або фельдшер і медична сестра.
Водій сто третьої бригади, підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Вызов у нас падение с высоты, один пострадавший.
До повномасштабної війни переважали виклики із захворюванням серця, каже Володимир. Зараз здебільшого масове травмування внаслідок російських обстрілів. Головне, наголошує фельдшер, під час таких випадків, попри емоції, чітко визначити порядок надання допомоги травмованим.
Коли приїжджаєш на місце обстрілу, ми не знаємо, чи буде ще повторний по нам. Це от, ну, хоча це вже за це думаєш після. Тобто непосередньо там, на місці, об этом не думаєш. Просто робиш свою роботу. Більше таких випадків, таких екстрених, що обстріли, поранення, кровотечі. Тобто оце додавалося ще більше. Вони до цього були, але не в такому количестве. Спочатку кажемо, скільки потерпілих, і треба вже знати, відсортувати, яким першочергово надається допомога, які у нас, ну, так скажемо, зелені, які можуть ходити, їх треба зразу відсортовувати.
Після початку Великої війни роботи в бригадах швидкої побільшало, каже лікарка кардіореанімаційної бригади Наталія Дорошева.
Важких реанімаційних пацієнтів.
Зокрема, почастішали випадки самогубства та загострення хронічних захворювань серед переселенців. На допомогу в місті та області виїжджають реанімобілем.
Наприклад, да, в оцій шухлядці ми можемо побачити додаткові шини і фіксатор голови, який ми використовуємо для важких травмованих пацієнтів. Також додатково десь закріплений крісло-каталка для пацієнтів, що сидять, їх можна перевозити, воно додатково ременями зафіксовано. Тут у нас захований додатковий балон з киснем. Також додаткова травматологічна сумка, коли є масові випадки. Додатково є такі сортувальні браслети для постраждалих так званої червоної групи, яких ми будемо визначати.
Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Складні стосунки з батьком, образи, в яких глядач пізнає себе, та спроба відтворити слобожанський суржик. Режисер української стрічки «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіч розповів, як працювали над створенням фільму. Зустріч із запорізькими глядачами відбулася в кінотеатрі імені Олександра Довженка. За словами Антоніо Лукіча, в основі сюжета його особиста історія.
Це історія так, про двох братів, які шукають батька, а десь в глибині я дуже вірю в те, що в хороших фільмах герой має, має мати дуже сильний попит, такий внутрішній на, на зустріч з Богом. Тобто він має сподіватися, що з ним станеться щось чудесне, якесь диво. І цей фільм – це ніщо інакше, як спроба Колі, як спроба головного героя віднайти свого творця.
Працювати над стрічкою «Люксембург, Люксембург» команда розпочала у дві тисячі двадцять першому році. Зйомки відбувалися в Києві, Лубнах та безпосередньо в Люксембурзі, розповів Антоніо Лукіч.
І деякі сцени з Люксембургу ми знімали також на Виноградарі в Києві. Це просто через обмеженість бюджету. Останню сцену на заправці ми знімали у День батька, так сталося. І це трішки розчулило Раміля в цій сцені, тому що це грав його справжній батько. Хлопчик, який особливо росте без батька, це не є трагедією, насправді, Такі хлопчики, вони виростають в нормальних чоловіків, і є лише одна така особливість, що вони намагаються батька віднайти майже в кожному старшому чоловікові. І цей фільм — це спроба якось скласти цей портрет батька.
Не дивлячись на те, що в фільмі дуже таки були затронуті важливі теми, він дуже подан був легко, дуже було круто подан юмор. І це сприймалося набагато легше. І ось коли ти виходиш, ти такий, ага, бо не так воно і смішно, але дуже класно і якісно.
Це дуже круто, що в прифронтове місто повертається культурне життя, і фільм надзвичайно дивовижний, адже в таких простих речах показана історія сім'ї.
На розбитих ящиках, віконних рамах та понівечених дверях малює картини доброволець чеченського миротворчого батальйону імені Шейха Мансура Володимир Безрукий. Першу виставку представив у Запорізькому фотоклубі. Розповідає, полотна створює в бойових умовах і намагається якнайшвидше відправити на мирну територію поштою чи за допомогою волонтерів.
Я в підвалі знайшов ну, старі розбиті ящики, збив їх там декілька докупи і почав на них малювати. Потім ну, бійців малював, потім знайшов там також рами старі вже, ну, з вікон, натягнув на них там брезенти, плащ-палатки і намалював цех. Поїхали вже на бойові дії в Гуляйпільський район, там села Солодке, Червоне. І там я через якийсь час намалював цю картину, що ззаді мене. Там це мої побратими, ну, якби з Калуша мої земляки, і вони там на той час знаходилися, і ми їм допомагали в військових діях.
Після картини «Буремний серпень» на Гуляйпільщині створив ще три. Зокрема, одну на дверях від розбитого погребу, каже автор. Ділиться, творити почав у двадцять чотири роки, має мистецьку освіту. Але до подій на Майдані малював зрідка. Не було бажання й натхнення. Потім за пензля взявся у дві тисячі чотирнадцятому році, а під час повномасштабної війни вперше зробив це у Броварах. Чотири-п'ять робіт створив там, на ящиках з-під снарядів. На відкриття виставки у Запоріжжі Володимир Безрукий та побратими прибули з Бахмута.
Де би він не знаходився, він все одно знайде пензлик, картину, щоб намалювати картину або де-небудь на чому. Але щоб саме в цей час ми розуміємо, що він отримує задоволення і заспокоюється це і рухається далі.
Тот, кто нарисовал, у него позывной Пикассо Умара.
Той, хто намалював, у нього позивний Пікассо, тому що в нього за плечима автомат, а в руках пензлики. Ми це підтримуємо, ці картини, адже це буде історія, мабуть, і для цього міста, і для країни.